Ну і ще от Верховна Рада, окрім всього іншого, звичайно, має функцію і нагляду за роботою правоохоронних органів. Чи одержали ви, можливо, звіт або, можливо, можна було б запросити такий звіт щодо реальних фактів порушення кримінальних справ або навіть і вже рішення суду по тих посадових особах, які, ну, власне, сприяли тому, що е, десятки тисяч, якщо не більше, якщо не сотні тисяч чоловіків або незаконним, або з підозрою на незаконний спосіб перетнули кордон за період повномасштабного вторгнення? Бо можна скільки завгодно звинувачувати цих чоловіків, але злочин тут з обох сторін. І той, хто дає хабар, і той, хто хабар або вимагає, або отримує. Ну і ці люди якось теж повинні понести відповідальність, тому що е, виїхали одні, тоді з цими ж самими людьми виїдуть інші просто за, за більшу таксу.
А, ну тут вже це вже, на жаль, абсолютно не є в повноваженнях Верховної Ради, тут мають діяти правоохоронні органи. На жаль, я думаю, що я нікого не здивую, коли скажу, що ми бачимо цілу піраміду, яка десь, верхівка якої губиться десь, знаєте, в хмарах на Печерському пагорбі, коли збирають не з рівня місцевого, з цього залучені частина правоохоронців, до цього залучена величезна кількість людей, і, і цей колосальний корупційний потік. Ми ж всі з вами чуємо ці такси – три, п'ять, сім тисяч доларів. Перемножити на ці цифри людей, ми не знаємо достеменно, скільки їх цим скористалося. Ну, але очевидно, що мова йде про сотні мільйонів доларів, які по цій корупційній схемі а, осіли в чиїхось кишенях. Звичайно, що це вимагає розслідування, але тут, на жаль, народні депутати нічого зробити не можуть. Всі законні підстави тут є. Тут просто мають працювати правоохоронні органи, а не імітувати діяльність.